Всім привіт! З вами Circle.
Дерлол.
Принцес!
І детектив.
І сьогодні ми будемо грати в хованки на карті Last Shift.
Last ship.
Так.
Шип.
Коротше, ми придумали тут нову рулетку з сундуками.
Так, ще ніхто не відкриває сундуки.
Зараз Олег ставить в сундуки дві
Так, давайте.
І ми з
шерсті.
Хто перший?
я
Обертайтесь, обертайтесь всі.
Я перший чіпаю.
Circle.
Вовка. Чекай, Оксана, ще не відкривай. Володя перший вигадує.
Зелена. О, бачите, я вам навіть показую.
Я червона.
Оксана, коротше, шукає, і Володя ховається. Тепер давай, давай.
Я тобі, Олег, віддаю.
Я?
Тепер я той.
Дай Оксані.
Я ставлю.
А, Ксюха, лови. Блін.
Лол. Диви, їм.
Я не можу викинути. О.
Юр, хто перший тяне?
А кстати, в мене сьогодні днюха.
Давай я.
Та, до речі.
В Оксани сьогодні день народження, значить, набираємо 50 лайків.
Та що ви дивитеся?
Та Ксюха, то і так він не знає, яку ти там ставиш.
Юр, ти не маєш дивитися.
Та він побачив, він подивився в сундук.
Поміняйте, поміняйте, я ті.
Та тепер ти будеш знати.
Що, дурак?
А я звідки буду знати? Може ви не поміняли, може ви поміняли.
Ну нащо ти туди ліз?
Давайте я перший тоді. Тяну.
Давай.
Добре.
<laughs> Бо я не знаю.
Так, стоп, я seeker, та?
Ну да, ти типа. Ні, ти не.
Ти ховаєшся.
Ти ховаєшся.
Я поставила.
Ти хайдер.
А, я hider.
Ну да, правильно ти пішов.
Олег, я поставила.
Та чекай, я просто вилізу наверх, щоб ми разом почали, ні?
Я поставила.
Поставила? Короче, я беру верхнє.
Кораблік красивий.
Блін.
Я зелений, я зелений.
Все.
Значить, я червоний, да?
Так, значить, я з Володькою никаюсь.
Став сундук.
О, чуєш, Вова,
Офігенно.
То мені типа брати?
ти просто зашибись. Ми з Володькою робили цю карту.
Та то хана вообще.
<laughs> Вова, парни вниз.
Чекай.
Давай такого Вовка.
Але разом починаємо, чуєте, збігаємо разом, типа, пригаємо в ту дирку разом. Типа, на раз, два, три.
Вова,
Sorry.
берем двоє цих.
Я беру цього. А хто є, до речі? Спригун, так?
Та пригун або відкидувач.
Ні, я беру відкидувач. Відкидувач лучше.
Ні, я беру пригуна.
І бронька, так?
Да, одна штучка. Ну.
Так, давайте, ви готові?
Ой, сорян, Оксан.
Та, пацани.
Разом спригуємо.
Я ще не готова.
Хто тут відкрив хід до цього? Просто так скажу.
Куда має спригнути?
А то я там.
Ну, да. Та в дирки, ти що, сліпий?
Угу.
Дивись, ви сюди маєте пригати. Ви вибирайте один клас.
Я вибрала вже.
Ну чого ви, блін? То типа ми шукаємо з Оксаною.
Та.
Да.
Ви маєте вбивати.
Беле.
Але ви не дивіться в той бік. Ви маєте дивитися в інакше. Ви побачите, де наші ніки, і ви можете побачити, де ми є.
Та. Та, ви дивитеся в бік того. Спауна, коротше.
Оксана, я лучник, добре?
Вова, якщо щось, в мене є зільки взривного, розумієш?
Давай.
Я тебе можу кинути, щоб ти залазив. Типа я в тебе тако кину і все.
Ну, я готова.
І я пригаю?
Та і я пригаю.
О, круто, давай. Добре.
Ну, ви готові?
Так.
Чекай ще трошечки.
Оле, Ігор.
Ір, ти лучник?
Конечно.
Ні, він лицар.
Ні, він лучше.
В смислі, в нього желізний сет?
Блін, я що то тупанув.
Ти маєш мати кожаний сет.
Зараз чекай.
У мене желізний, і в мене нема лука.
Я понял.
Ну да, все так. А ти маєш мати лук і маєш кожаний сет.
Та-та-та, я все.
Ну.
Зараз я поставив.
Боже, ти
Ладно, все.
Вова.
Ну, 3, 2, 1.
3, 2, 1.
Вовка, погнали.
Йоли.
Тебе так якби підштовхнуло.
Можна я тебе підштовхну, хоча в мене якийсь такий меч, що я боюся.
Та ні, не треба.
Йоли, скільки тут часу сповзати. <laughs>
Довго трохи.
Трохи.
Угу.
А можна ламати паутинку?
Ні.
Ні.
Ну, жаль.
Блін, я не знаю, куди ховатися. Блін.
Я вже заникався, Вова.
Я не знаю, куди мені тиритися. Вам ще довго?
Ой, да.
Та вони ще навіть вроді не почали.
Ну, зараз, зараз. Я тоді знаю, куди я.
Ігор, ходи, щоб їхні екрани не бачити.
Олег, ти далеко?
Окей.
Ні.
Ні.
Бач мені?
Я можу в тебе кинути зілля пригучість.
Вова.
Бачу.
У мене вже є пригучість.
Скільки ще довго?
По одному взяв, так? Та ще.
Вова.
Ну, дві.
Блін, я впав вниз. Ну, коротше, я знаю одну
Ходи
Ще одну
хованку.
сюди, ходи сюди, ходи сюди.
павутинку, ще одну павутину, ну, ще одну ту штуку.
Диви, або сюди, Вов.
Ну, ми пролазимо другу і ще одну.
Ні, я знаю ліпшу хованку.
Я лучник, я лучник. Блін, якби тут було безкінечно стріла, то, блін, тут тяжко у вас 64 стріл розбити.
Та тяжко.
Так 61.
Ні, ну. То, що в мене приучусь, Вова, в тебе ще довго приучусь.
Блін, але я знаю. Все довго?
У мене ноль.
Ні, не дуже.
То вже остання паутинка зараз.
Блін.
Ледь присідай вже, никайся різко.
Та я ж заникався. Знаєш, де я заникався?
Десь.
Знаєш, де я.
Ага.
Я тут.
То все я строю.
Але то дуже тяжко, я не знаю, чи я за те. Чи я звідси взагалі виграю.
Все, ми майже спустилися.
Та Оксана вже падає. Практично.
Все, я впав.
Все, я теж.
Вова, никайся.
Я вже заниканий, що ти.
Чуєте, якщо ви якщо хтось з вас
Ламати блоки не можна.
Не можна взагалі нічого ламати взагалі.
і не відкривати двері не можна.
Ти можеш хіба битися.
Ну, типа, як не можна?
Та можна відкривати двері.
Ні, ну нам ж не можна закривати, якщо там. Поняв.
Та що? Та то ми. Вони ж питаються для себе.
А ну да, ну то ви можете там ламати, тільки блоки не ламайте. Типа, ми ж не заникаємося.
Я бачу їхніх двох ніків.
Та я теж. Це ж маленький корабчик.
Ну да, це карта не дуже велика.
Підсказки треба якісь?
Ні, без підсказок.
Без підсказок, з підсказками трошки не цікаво.
Чуєш, то й так маленька. То й так маленька карта.
Ладно. Ви ж там шукай.
Я щось не впевнений.
Ти бачиш мій нік?
Бачу.
Та ми всіх бачимо ніки, бо тут дуже маленькі, дуже маленька.
Ні, а я близько?
Ти віддаляєшся.
Я віддаляюся?
Так.
То хтось пригає так мощно.
Та, то Ігор пригає, походу.
Та у вас ж вдвох мають бути зільки.
Так.
Та, двох зільки беруться.
А ну хто то, хто то? То Оксана. Оксана зараз, походу, ближче до мене, чим. Походу, я точно не знаю.
Олег, як ти?
Що я?
Як мій нік говорю?
Та нормальний такий. <laughs> Я думаю, принцес ВБ прикольний нік. Хтось присів, хтось присів, а Оксана присіла.
Блін, це так нудно.
Ти що хотів?
Надіюсь.
Корабль?
То капець, Вовка, то капець.
А, Вовка.
Ти що? Я свалю.
Та бачу, бачу.
Де?
Присядь, присядь, Ігор далеко, Ігор далеко, Володя, присядь.
Та але Оксана за мною біжить.
Та Оксана вообще далеко, вона ще досі в тій ямі.
Ні.
Вже вилізла. Що, вилізла, да?
Є, мінус Володя.
Так. Все, я тепер сікер.
Шукайте мене. Бляха, Вовка ж знає, де я є.
Я не знаю, де ти, я отвечаю.
А? А, ну ладно.
Так, рицар чи рицар. А що тут тільки бабки? А ні.
Хочете прикол, ви вже двоє крізь мене пробігли. Просто крізь мене.
Як то крізь тебе?
Ну так, блін, близько, ну там блоки 4 в радіусі.
Блін, я поки спущуся.
Але капець, але капець мені везе. Нічого, Володька, ми з їх не йдемо. Я ж тут всі нички знаю.
Дай підказку. Олег, підказку дай.
Я беру цього лучника.
Я всередині чогось.
Чуєш, Олег, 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 я візьму лучника, а ти візьмеш цього. На, рицар.
Впевнений, мені здається, на гору треба.
Олег ліпший лучник, ніж ти.
Та я хочу лучника. Я хочу просто лучника, мені не через те, що я там.
Та там меч на sharpness 5, яка знаєш. Чи ні? Ір, який в тебе меч?
Ні, простий алмаз. Простий алмазний меч.
Острота.
Скільки?
5.
А в мене простий алмаз.
А в нього острота 5.
Та бо ти рицар.
А я рицар.
Диви, а в нього буде.
А він лучник.
А в нього лучника острота 5 цей, wooden, дерев'яний, ось.
Ага. Я просто алмаз.
І я вже 5 хвилин як ховаюсь.
Я, блін, ще досі цей спускаюся.
І мене ніхто знайти вже не може.
А ми тебе все зараз знайдемо.
Я ще досі спускаюся.
Я ж казав Оксані підказку, я всередині, я не на дворі.
Так.
Я тепер.
Я бачу.
<laughs>
Десь спускайся ще по тих паутинках.
Можу сказати, ваші ніки такі маленькі, що то капець.
Та ти ніхто.
А вообще, в мене Володька з Ігорем немає, здається. То тільки Оксану видно. І то такий маленький нік, капець.
Ну, не дуже близько, але.
Та, до речі, щоб ви знали, що за
Чи то не ти?
Я присіла.
спавном не можна ховатися, або під.